Про результати перемовин у Стамбулі далі говоритиму з Тарасом Загороднім, політичним експертом, керівним партнером Національної антикризової групи. Він з нами наживо в студії. Пане Тарасу, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Радий вітати. Пане Тарасе, спочатку, звісно, ну, про Стамбул. За підсумками от другого стамбульського раунду, якби досягнути перемир'я не до якихось домовленостей не вдалося. А українська сторона надала свої пропозиції заздалегідь, а Росія свій меморандум, так званий, представила на зустрічі. Вона послалася на необхідність вивчення, щось таке. Як ви розцінюєте таку от тактику Кремля? Це, ну, реальна потреба в часі чи просто така catch-22, та, уловка 22?
Дивіться, я не знаю, хто там обіцяв дати меморандум з боку Росії, чи то Путін там брякнув Трампу і вони за це зачепилися.
Угу.
Але потім вони зіткнулися з такою простою річчю, що якщо вони будуть в офіційних паперах, ну там з печаткою, там, припустимо, МЗС і все інше, викладати те, що вони не говорили до цього, це фактично буде явка з повинною, і порушення статуту ООН, і анексія, і так далі. Лавров, звичайно, покидьок рідкісний, так, але він дуже професійна людина.
Він професійний, так.
Він чітко розуміє, що тут... І тому, от, дивіться, от той паперець, який був показаний нам, якщо бачили от те, що було злито в ЗМІ, там же не підпису, а хто це давав, що.
Угу.
Це, я ж говорю, ми з вами можемо таке саме тут зараз сісти надрукувати, тільки поміняти слово Україна на слово Росія, і це буде прийнятний, в принципі, меморандум в бік Росії.
О, запросто. Абсолютно. Абсолютно.
Тому я вважаю, що позиція України досить правильна. Тобто тут питання в тому, що питання до американців і питання до європейців. Ми з вами про 30-денне перемир'я домовлялися. От узгоджена позиція офіційна. Ми з вами його показали. Росіяни ж офіційно нічого не дали. Да? Ну, немає документа, який ліг би на стіл, наприклад, американців. Вони взяли з одного боку і поклали з іншого боку. Так? Ну і вимагати, шановні, давайте ви зараз будете демонструвати, як ви прагнете змусити росіян діяти відповідно до ваших вимог, а не наших вимог. Тому що ми з вами про це домовлялися.
Ну так.
Тому що всі на вас дивляться, всі на вас дивляться.
А ви мовчите.
А зараз, як я, знаєте, тут правильно наша влада і президент так досить так вічливо, знаєте, оцю ранку надрізає, надрізає, туди сіль туди. Кажуть, а де реакція? А зараз, я на інших каналах говорив і зараз повторю. А зараз голова Пентагону їздить по Азії, розповідає, які вони надійні союзники для тих країн, яким вони обіцяють допомогу. Так? А ось Україна говорить, так, от, да, давайте от на прикладі України ви покажете, які ви надійні союзники і як, ні, то питання в тому, як можна довіряти вашому слову, який іде і що ви обіцяєте конкретні дії.
Які ви надійні партнери, так.
Тому те, що відбувається, ну, зрозуміло, що там читати те, що вони там намалювали, взагалі немає ніякого сенсу, тому що жодних зобов'язань з боку Росії, Україна повинна ліквідувати армію, визнавати анексію чотирьох областей і так далі. Ну, це там не да.
Ну, я от собі порівняльний аналіз підготував, але ну, це очевидно.
Да, ну, немає ніякого сенсу.
Абсолютно.
Це рівень хотілок, тим більше, щось можна було побачити, російська делегація приїхала якось не в настрої, можна було бачити по їх обличчях. Я, знаєте, є відомий інтернет-мем, який ми не будемо цитувати, але як всі інтелігентні люди, да, як всі інтелігентні люди, які дивляться наш канал, ми його знаємо, тому що треба, щоб інтелігентні люди все знали і так далі.
Є. Що з і так далі. Так. Угу. Ми його знаємо.
Чому? Тому що те, що сталося напередодні, так, ну що, знаєте, так не сприяє дипломатам, коли за дипломатом стоять спецслужби та армія, яка спроможна реалізувати політику держави.
В блискучий спосіб.
Да, блискучий спосіб, так що всі трохи очманіли, теж можна так цензурно висловитись по всьому світу, і це створило важель тиску, в тому числі на Росію.
Безумовно.
А коли СБУшники роздовбали стратегічну авіацію, так, це показало, наскільки гнила Росія всередині, наскільки що Україна не програла війну, тому що, дивіться, все рівно на Заході існує такий наратив, ну що там проти Росії, і цим Росія активно грає.
Безумовно, так.
А тут показало, да, показало.
Минулий тиждень, Нью-Йорк Таймс, Путін вважає, що він виграє.
Да. Да. А тут показало, що немає того, за вами нічого не стоїть. Так? Тут пан Малюк надав слову «далекобійник» зовсім інше значення, так? Яке тепер точно вже відповідає по-іншому, що не просто далекобійник, а от за 4000 кілометрів спробую там пробий ці стратегічні бомбардувальники і все, що з цим пов'язано. І дивіться, це звичайно, що це дуже впливало і на настрої делегації, тому що щось не так весело все відбувалося. І тому це Україна створила додатковий важель тиску і на наших союзників, так, які повинні тепер розуміти, що з такими, знаєте, пацанами, ну, знаєте, краще дружити, то мало ли, що вони там вигадали. От президент вийшов, сказав, цей наказ був відданий 1,5 роки тому. От, а які ще накази було віддано 1,5 роки тому? А може там рік тому щось було надано, да?
Чи півроку, хто знав?
Що від них чекати? Тут, бачите, це таке, знаєте, от у американців є такий гарний термін, називається стратегічна невизначеність. Так Україна створила таку стратегічну невизначеність, що тепер зрозумій, що вони там ще вигадують. Так? І виявляється, є інструментарій, який можна реалізувати, який досить дотепно робиться, професійна. Ну, і я вам хочу сказати, знаєте, у нас часто критикують нашу державу, але ви повинні всі розуміти, що відбулося. Україна продемонструвала рівень організації державного апарату, Військового апарату, спецслужб. Ну, мабуть, найкраще, що було українців, ну, так років так за 500, давайте так. Тому що це фактично те, що є. І знаєте, от бачили, і там американські ЗМІ ніяк не могли визначитися. Повідомляли Вашингтон, не повідомляли. А їм якось так, знаєте, не дуже зручно, що їх не повідомляли. Ну, могли повідомити так, знаєте, могли зателефонувати, наприклад, в Білий дім. А вмикайте телевізор, через хвилину буде трансляція. Да?
Буде цікаво, да?
Можна ж і так повідомити, ну, начебто повідомили, да?
<laughs> Абсолютно так.
Ну, а начебто це.
Ну.
А так ми, в принципі, нікого не повинні повідомляти, тому що ми є суверенною державою. І знову-таки, тут знову те, що ми завжди з вами обговорюємо, питання власної зброї. Самі зробили, самі реалізували, нікого ти не питаєш.
Так. Я знав, що до цього прийде. Так.
Ні, а це і робить
Абсолютно.
нас в дійсності тими, хто диктує умови. Знаєте, от нещодавно у нас плач нещодавно був стосовно Румунії, спочатку говорив, от там Румунію, тепер щодо Польщі.
Зараз буде.
Да, я завжди, <coughs> ну, то я про Польщу говорю, шановні, у нас не повинно, ми керуємо цими процесами, ми керуємо польськими виборцями, ні, а ми керуємо нашою зброєю. Як показує практика, тим більше озброєна країна має ракети великої дальності. Знаєте, щось показує, щось якось сусіди дуже спокійно до тебе ставляться в таких випадках, тому що розуміють, що дуже гарно озброєних людей якось не треба зайвий раз нервувати.
Абсолютно. Про перспективи польсько-українських відносин продовжу говорити з Тарасом Загороднім, політичним експертом в студії. Пане Тарасе, отже, вибори в Польщі. Переможець Кароль Навроцький, він переміг Рафала Тшасковського, це треба вимовити, з мінімальною перевагою, там менше 2% якось. На вашу думку, от які ключові фактори і меседжі забезпечили от йому перемогу, особливо враховуючи його позицію, от Польща передусім, підтримку з боку виборців правих кандидатів, які не вийшли в другий тур?
Ні, ну це тенденція по всій Європі.
Угу.
Так, оце що по Румунії ми бачили, це те, що да, правий консервативний консенсус, який тисне, ну, проти глобалістського, то це тренд, який задав Трамп, так?
Правіше, так? Угу.
Нічого тут дивного немає. Це, в принципі, ну, Мерлоні, наприклад, в Італії. Це теж право.
Так, малий.
Да?
Угу.
Просто у нас, знаєте, часто плутають, думають, що всі праві однакові. Так? Ну, це неправда. І це зовсім і слід відрізняти риторику від того, що в дійсності буде робитися. Тому, в принципі, він приблизно прийшов на тих самих гаслах, якщо модель брати виборів, і те, що от говорив Трамп, наприклад, так? А от теж консерватизм, такий здоровий, ну, Польща завжди таким славилась консерватизмом, наприклад, там аборти заборонені, як, наприклад, виступають республіканці, в тому числі у...
Так. Польщу навіть свого часу в західній пресі іноді в контексті називали східноєвропейським шаріатом, чи якось так.
Да. Ну вони теж там вигадують, да.
Ну, це жарт такий, але...
Вони, я думаю, якби вони поїхали в Афганістан і побачили справжній шаріат, вони б так не знущалися, не знущалися з Польщі.
<laughs> Я думаю, так. Звісно.
Ні, якщо встигли повернутися, да?
З Польщі ні.
<laughs> Якщо і так далі. Тому що, знаєте, ну от в чому проблема, що це крайні ліва преса, часто вона теж, знаєте, так от маніпулює поняттями, да, так, да.
Вони такі беручки такими лозунгами, слоганами.
І чомусь, до речі, ніхто не йде не боротися, наприклад, в ті країни, які вони часто захищають. Тому що, наприклад, права жінок там не так підтримуються, як в інших.
Або Our home is Gaza. Да.
Да. І завжди у цьому, да, і чому, наприклад, в Ізраїлі краще там маніфестації проводити?
Отаке. В Нью-Йорку.
Ну, тому що в Ізраїлі не відірвуть тобі голову, якщо ти щось будеш говорити, тому що демократично, да.
Ну, звісно, ну, звісно. І не поб'ють каміннями, і не закопають пісок.
А от в Газу ти спробуй туди поїхати, що сказати не так. Я не думаю, що так буде весело це закінчувати. Ну, то таке. Ми повинні розуміти, що в дійсності цей правий, ну, поворот, ну, не добре, не погано, так воно є. Це тенденція. Це тенденція, і, до речі, воно, я б це, знаєте, це специфіка, я б це порівняв навіть з таким правим поворотом, який був в 80-х роках після вторгнення Радянського Союзу в Афганістан. Просто тоді інші прави були, і інша ситуація була, більш структуровані партії. Ну, там Коль, Тетчер і все інше. Я там пам'ятаю, що там як... Я був тоді ще маленькою дитиною, але дуже активно політично <laughs> цікавився новинами. Я пам'ятаю, що тоді там були, от правий поворот наступив в Європі. Але це відповідь на виклики, перед якими Європа зіткнулася.
Безумовно.
Тому що оці ліва і лівоцентристські політики, вони не дають відповіді на питання, як мобілізувати людей перед небезпекою. А ці дають питання. У нас такі-такі відповіді. Ну і вони не нудні. Ну вони не нудні.
Але ж, пане Тарасе, зараз, якщо переміститися знову в наш час, зараз ті самі або подібні процеси відбуваються трохи в іншому контексті, наприклад, в контексті Об'єднаної Європи. Як це впливає? Адже як узгодити, умовно кажучи, чи синхронізувати правішу чи праву позицію національного уряду з загальними цінностями, що називається?
Ну, давайте так. А що значить цінності? Кожен там сповідує власні цінності в даному випадку, так?
Безумовно.
А ми повинні от розуміти, ну давайте так, я не думаю, що Європі щось сильно загрожує, так? Ну, наприклад, якщо порівнювати Європу 80-х і зараз, це дві різні Європи,
Ви зараз кажете, загрожує зсередини в сенсі політичному.
є єдина все ж таки валюта, є вже живуть давно всі живуть разом, так?
Безумовно.
Якось
Притерлися, стерпілися.
встоїлись якісь горизонтальні зв'язки, вертикальні зв'язки. Може бути переформатування, пов'язане якраз з ризиками безпеки.
Угу.
Тому що, наприклад, не вся Європа розділяє ризики Наприклад, кордону з Росією, так, східного флангу, тому що цінності спільні, тільки ризики різні.
Східного флангу, так.
І тут питання в тому, що так, і тут питання в тому, що як, от в чому проблема цього контингенту, яку там надсилають, не надсилають, тому що от, ну, Іспанія, Португалія, тим більше, взагалі не відчувають ніяких ризиків.
Абсолютно. Іспанії ніщо не загрожує.
Тому тут питання от об'єднання інтересів, так, повинно бути, і розуміння, що є спільна небезпека, і кожен може брати участь в цій небезпеці, в відбитті цієї небезпеки власним способом. Хтось надсилає солдатів, хтось гроші, хтось зброю, припустимо. Можна по-різному це вибудувати. І тому в Польщі, ну, з приводу Польщі, знову таки, я істерики качав, говорю, буде нова Угорщина і все, Словаччина. Ну, по-перше, я хочу сказати, я ще раз говорю, Словаччина, як я вам говорив в ефірі, і все інше, Словаччина більше говорить, ніж робить. Так? Там більше розмов, реально, да, і практично, да, і торгівля йде, і зброю вони роблять, там і так далі.
Більше того, є практичний трек між нами і Словаччиною, який <laughs> абсолютно новий. Більше того, словацька зброя буде, як про це пишуть, здається, Мілітарний написав, що якісь словацькі установки будуть випробуватися.
Ну, випробовуються. Тому там, знаєте, не треба дивитися, що робиться, що говориться. Далі. Стосовно Польщі. Ну, от дивіться, у Польщі все ж таки є кордон з Росією. Це теж буде впливати. І глибинна держава все ж таки польська, є розуміння, що без України, ну, буде дуже погано.
Безумовно.
Може, на рівні риторики вони можуть щось говорити, ну, тому що, ну, буває, у них завжди якесь українське питання завжди постає, то там тут.
Угу. І є історична пам'ять. Вони зараз, звісно, кажуть про волинську трагедію більше.
Да. Ну так українська влада що зробила? Ну, Зеленський їм сказав, ну давайте ексгумацію проводити, в чому проблема? Зараз ще виявиться, що там жертв буде не стільки, скільки ви говорили, що скільки міфів було і так далі.
Угу.
Тому це...
Ну, тим не менше, це процес. Але я до того, що Навроцький, як колишній директор Інституту національної пам'яті, він пам'ятає не лише волинську трагедію, а й початок Другої світової, розділ Польщі.
Да. І, ну, я думаю, що вони теж повинні.
Я думаю, ця частина історичної пам'яті теж має спрацювати.
Да, ну, подивимося, знаєте, коли, як показує практика, коли починає прилітати перша бомба, якось не завжди вправляється там мозок, да, історична, да, не фрексія, да, а ресентимент такий.
Історична пам'ять не завжди працює. Працюють рефлекси, а не пам'ять. <laughs> Так.
Пам'ятаєте, як один з заступників міністра Польщі, коли там приїхала делегація, почав згадувати Україні Гадяцьку ще унію. Я говорю, не знайшли, що хто не знає, що це, що хто не знає, про що йдеться, це образа ще не Хмельницького, що він розвалив таку чудову державу, як Річ Посполіта, своїм повстанням.
Ні, ну історія... Ну, глядачам поясню.
Ну, що хто, щоб розумів.
Знаєте, Богу дякувати, що історія України і Польщі, і Литви настільки багата, що шукати можна купу всяких нюансів.
Да. Да. А зараз об'єднуючим фактором є все ж таки Росія. І я не думаю, що на рівні риторики може бути багато, але я не думаю, що щось зміниться на рівні співробітництва.
Абсолютно. Зрештою, щойно людина вийшла з виборчої кампанії.
Так, да.
Реальні справи можуть відрізнятися, ми знаємо про це.
Пане Тарасе, я вам дуже дякую за розмову. Як завжди, нам бракує часу, але ну це властивості прямого ефіру. Я вам дуже дякую, що ви прийшли сьогодні і поговорили.
Дякую. Дякую.
А Taras Zahorodniy, керівний, перепрошую, партнер устами младенца, і керівний партнер Національної антикризової групи, політичний експерт, був у нас сьогодні гостем.
І керівник, і керівний.
І це було приємно. Дякую.
Дякую.